Об'єднати аванці, які прийшли і сказали, що ми хочемо дружити з правим сектором і приймати участь в патрулюванні вулиць. Я думаю, що ми зараз ведемо і зробимо. Сьогодні приїхало декілька людей. Декілька людей. Давайте я закінчу, щоб ми мали це. Давайте закінчимо. Сьогодні приїхало декілька хлопців з Майдану, які без Баченки і без Харченки. Знайшли їм житло. Слава Богу, я думаю, що забезпечені припискою. Це теж хорошо. Привезли, до речі, сувенір мені, такий кинжал, який забрали в тітушок. Це жах просто. Далі наступне. Я тільки що повернувся з онкологічного диспансера, мав розмову із персоналом, сказав так: не дай Бог, хоч один буде випадок того, що беруть із людей гроші за послуги, значить, головний лікар буде інший. Була ця розмова, їздили до мене. Заходили на кухню і так далі. Сьогодні спілкувався я із ветеранами, теж така сама ситуація. Далі, я розшукую Толю Ханка, є тут чи немає? Немає? Толя. Толя, підійди, будь ласка, сюди, якщо можна.
Це наш герой.
У мене звернення до Толі яке? От була така дуже цікава пропозиція, шановні друзі, знаєте, от був такий період, коли Чорнобиль закінчився, було 200 чоловік, тоді 300, 400, чим далі від Чорнобиля, тим більше ветеранів. Толя, в мене прохання до вас скласти список тих хлопців, які справді реально приймали участь в цих подіях, щоб це був такий, знаєте, і ми реально їм допомагали, і це були ті люди, яких треба буде і відзначити, і, ну, щоб, я скажу прямо, щоб до цих людей ніхто не примазався. Зрозуміли чи ні? Тому в мене пропозиція доручити Анатолію разом з цим зробити і подати цей список, щоб він на нас був. Щоб ми знали, кому допомагати. Толя, добре, домовилися. Окей. Так, ну і наступне. Я хотів би ще раз звернутися до вас. У кого які є проблеми, пропозиції, я цей тиждень двері постійно відкриті.
З якої години?
Ну, завтра буде цілий день.
Петро Васильович.
Допуску нема ніякого, абсолютно без питань. Пропуски ніхто нікуди не випускає.
Який кабінет, будь ласка?
Це четвертий поверх, крайній кабінет, я не пам'ятаю, 419. Далі, і ще. Піднімалося питання, чим мої займаються заступники. Нема тут преси, чи є преса? Преси немає, ні?
Я.
От я вам скажу, мої заступники зараз займаються експортом революції по районах. Половина районів регіонали лягли. Ще Марченко сьогодні провів відповідну революцію в Машівці. Там прийшла людина інша, місто регіонал. Сьогодні їздив, спасав ситуацію Пилипович у Семенівку. Я вчора був, чи позавчора, вчора, у Лубнах і Ожицькому районі. Запрошують у Шишаках, Шишаках теж складають повноваження. На сьогоднішній день в Кременчуцькому районі пройшла революція. Я думаю, що вже половина районів регіонали вже не керують районними радами. Але це тільки початок, я думаю, нам треба це завершити. Цю справу завершити так, щоб ми забули про цю злочинну банду, звичайно. Але, шановні друзі, я думаю, що нам обов'язково Треба говорити не тільки про партію регіонів. Тому що, як виявляється, я зараз перегляну деякі речі, то виявляється, що владі нашій працювало дуже багато комуністів. Тому, колеги, я звертаю увагу, що це таке саме або навіть ще гірше. Ну і наступне, на що я хотів звернути увагу. Ми, на жаль, через те, що ми маємо унікального мера, хама і безвідповідальну людину, от я його не можу знайти зараз. Я так думаю, що він пішов у біга. Я думаю, що він довго не бігатиме, а бігатиме до 25 травня чи до 24 травня. Але нам, думаю, треба забезпечити так, щоб ці люди, які бігають, щоб вони не бігали в кабінетах, щоб там взагалі доступу не було. Я думаю, що, шановні друзі, нам треба потихеньку, мабуть, вже готуватися до виборів мера і до виборів міської ради. Щоб там цієї нечисті теж не було. Отак. І я думаю, що нам у міській раді обов'язково треба зробити відповідний блокпост, щоб ці люди слідкували, дивилися, щоб цих не було. Тому я думаю, що Олександр це зробить.
Троє днів увольняти, як нема на роботі.
Да. Таке приймається, так? Да? Далі, є відповідна інформація. Що?
Нема його, відсутній на роботі, значить, підлягає увольненню.
Далі. Да, дивіться, людина, якщо людина без поважних причин відсутня на роботі, да, то вона справді на роботі. Є гарні причини. Але, шановні друзі, я не знаю, Олександр, я знаю, що зараз будуть проходити сесії по районних радах. Не треба казати? Все. Які до мене є запитання, будь ласка.
Є одне прохання.